Який сягає сивої давнини. Немає життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. Важкий і тернистий шлях був до незалежності. Важко назвати країну, яка пережила б те, що пережила Україна за півтисячолітнє поневолення. І зараз Україна в вогні. Україна – мати страдниця.
Навіть не січа догасала мати дитинча, колисала не в колисі, ні, не в колисі, але у труні. Мертві ворогах, їх мільйони гоні у церквах, стогнуть вони кошти Україні, Боже, нині допоможе.
Вже серед нас немає. Прошу сідати. Плачу я з тобою, ненько Україно, батьківщино наша, рідна і єдина. Обізвалась осінь із туману тихо, набирайте сили, це минеться лихо. Скільки б не карали, душу не убити, нас не подолати і не розділити.
Людське життя неповторне і світле, радісне і сумне, сповнене глибоких переживань, солодке, як мед, і гірке, як полин. Люди, їх мільйони, всі вони зовсім різні і чимось неповторні. Вони, мов ті зорі на небі, що горять своєрідним світлом.
Життя, як спалах сірника, вогник запалиться й погасне. Інші довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, Дітей благослови, жити, радіти, дай Боже мудрості сил, щоб один одного простити, о Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти. Я не вартий гроша, коли любові там немає, коли самотня я душа, як сирота світом блукає, Боже, дітей благослови, жити, радіти, дай Боже мудрості сил, щоб один одного простити, о Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти. Благослови, благослови, благослови. Боже, дітей благослови, жити, радіти, дай Боже мудрості сил, щоб один одного простити, о Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже мудрості сил, Достойно кожному прийняти, достойно кожному прийняти.
Так, життя дуже коротке, і воно дається лише один раз. І як співалося в цій пісні, воно не варто жодного гроша. Тож цінуймо його. Ми громадяни України, і саме від нас, від нашої активної позиції залежатиме завтрашнє майбутнє.
Україна, наша вона для всіх, хто її поважає і любить, вона колиска найкращих у світі пісень. Вона вічна надія на волю і кращу долю.
Символи хліб і сіль на вишитому рушникові були високою ознакою гостинності українського народу. Хліб був мірилом життя, культури. Жоден обряд не обходився без нього. Святість і пошана до хліба передавалися з покоління в покоління, дітям і внукам.
Можна вести мову без кінця і краю, бо ж така щедра і багата наша земля, така славна її історія.
Молись, дитино, за Україну, що нам безсмертне життя дає.
Голосніше.
А по молитві вставай до чину, вставай до праці, дитя мале. Молитва небо здіймає вгору, заводить в серці душі атлас, а праця творить землі опору і від скорботи рятує нас. Молись, дитино, щоб не вернуло московське рабство, як темна лжа, а по молитві пильнуй, щоб дуло твоєї зброї не жерла ржа. Молитва щит, то з Богом згода, то криця духу, а не руки. А чиста зброя – твоя свобода, твоя будучність на всі віки.
Моя молитва лине в небеса, стою я перед Богом на коліна. Дай, Отче, миру, спокою в серця, Тебе благає щиро Україна.
Своїм розумом, своїми руками і серцями.
Перше запитання.
Не розчаровуйсь в Україні, вона свята, а грішні ми. В її недолі часто винні, її ж бо доньки і сини. Не розчаровуйсь в Україні, ідеї волі певним будь, бо тільки той є справжнім сином, хто вміє неньки біль збагнуть.
Не розчаровуйсь в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини в садах достатку і добра.
Настане в Україні, хай буде сонце на землі, нехай живуть щасливо люди. Ніхто не має права зазіхати на нашу територію. Ніхто не має права розділити нас, роз'єднати наші душі, серця і наші бажання.
Серед дібрів волошки сині зачарували нам серця, такі чудові Україні, ці кольори так до лиця. Серед дібрів волошки сині, добра і миру кольори, тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на
Ось наша розмова і підходить до завершення. Я думаю, що ми сьогодні зробили великий крок у збереженні миру. Нас сьогодні підтримали перша вчителька, батьки і директор школи. Розповівши і заспівавши молитву, вони нас благословили на гарні справи, на мирне життя, на віру в краще майбутнє. Тож усім бажаю миру, здоров'я, душевного спокою і затишку у ваших родинах. Мир і спокій хай панує в нашій Україні. А завершу розмову словами великого сина патріота Тараса Григоровича Шевченка. Свою Україну любіть, за неї Господа моліть.
Слава Україні! Героям слава!